Привіт! А ти знаєш, що в нашому місті є кабріолет? Кабріолет? А що це? Це машина така, у неї верх відкривається. А де? Давай пошукаємо. О, привіт! Це кабріолет. Дуже приємно. Я в місті вже давно. Не бачив мене? Перший раз бачу. Тоді будемо знайомі. Окей. А ти бачив кабріолет? Який ще кабріолет? Тоді поїхали. Ось. А, бачив. І зустрічав недавно, але не знав, як називається. Тепер будеш знати. Привіт, кабріолет. Привіт, привіт. Бувайте! Підписуйтеся на канал. Дякуємо за перегляд.